5 найпоширеніших міфів про резерв. Найперший, що якщо ти його встановив, оновив дані, то тебе ТЦК та СП або не мобілізує, або не повезе на ВЛК. Насправді, уточнення військово-облікових відомостей — це абсолютно не є якимось оберегом від мобілізації. Навпаки, оновили — молодець, будете мобілізовані в загальному порядку. Знову ж, наступний міф про те, чому людина не встановлює резерв. По-перше, що нібито таким чином вона стане на військовий облік. Ви або перебуваєте на військовому обліку, або на ньому не перебуваєте. Таке буває, або зняті, або виключені, або ніколи на ньому і не були. Встановлення резерву абсолютно до цього ніякого відношення немає, тому що жодним нормативним актом не передбачається постановка на військовий облік шляхом встановлення мобільного застосунку, зокрема резерву. Наступний міф, що якщо ви встановите резерв, вам прийде повістка, або навпаки, не встановите резерв, вам повістка не прийде. Встановлення резерву і надходження повістки абсолютно ніяк не пов'язані. Вони приходять як і одним, так і другим. Якщо ви є на військовому обліку, рано чи пізно вам повістка прийде або поштою, або рандомно десь під час вуличних рейдів чи перевірок на блокпостах, так званими групами оповіщення. І наступний міф, що будуть в резерві присилати на емейл повістки. В цьому немає необхідності, якщо достатньо на вулицях так званого мобілізаційного ресурсу. І наступний такий яскравий ще міф, що будуть шукати по геолокації, якщо ти встановиш собі резерв. Знову ж, поки на вулицях повно військовозобов'язаних чоловіків, яких можна призвати, ТЦК не буде вас шукати по геолокації. У них ні повноважень таких немає, ні технічного оснащення, щоб цим займатися. Але натомість встановлення резерву вам покаже ваш реальний об'єктивний стан вашого військового стану. Багато виключених з військового обліку думають, що вони виключені і також в реєстрі. Це не завжди відомості співпадають. Ви так можете встановити, чи дійсно ви виключені, чи не виключені. Часто люди не знають правильно, де вони стоять, в якому РТЦК на обліку. Відповідно, ти не можеш правильно подати заяву на відсрочку, якщо у тебе таке право є. Бо отримати відсрочку ти можеш в тому ТЦК, де ти стоїш на обліку. І наступний такий варіант: ти можеш знати своєчасно, чи ти порушуєш правила військового обліку, чи ТЦК тебе вже не шукає. Тому встановлюйте резерв, в разі виявлення якихось проблем звертайтесь до адвоката, щоб завчасно їх вирішити по можливості.